А їм хтось зі знайомих запропонував купити, подарувати. В принципі, це не проблема, абсолютно. А люди отримують тварин по-разному, дуже по-різному. А якщо ми кажемо про власників бізнесу, от типу ресторанно-відпочинковий комплекс, там в будь-якому разі був якийсь там вбогий звіринець, ну типу там віслючки, вівці, курочки, а в них логічно, рано чи пізно хтось їм запропонує і хижака також, або вовка, або ведмедя, тому що ну, десь не знадобився, десь не продали, десь розмножили і...
Ну, тобто це через мисливців переважно йде.
А, ні. Через мисливців це також буває, але насправді в нас не так багато ведмедів в дикій природі, і це а, найменший відсоток. Він дуже важливий відсоток, тому що це напряму шкода дикій популяції. А є, є й таке, коли реально вбивають матір або просто крадуть дитинчат з барлогу. Це відбувається навесні, і це проблема, тому що це одразу руйнування прямо ось справжньої, генетично унікальної, автентичної української популяції, або карпатської, або поліської, ну, переважно карпатської. Але переважно це тварини, яких вже розмножують в неволі, досить масово.